І так, всім привіт. Прийшов такий моторчик мені. Буду його ставити на Мінська. Такий моторчик від Восхода 3R01. Зіт. Зараз хочу тако його розібрати, його ще подивитися, який його стан, там по шківах, все так далі. Ліпістковий клапан.
Underneath the midnight palms we sway.
Так, ну клапан у нас в такому стані. Чесно, перший раз взагалі роблю мотоцикли з ліпістковим клапаном. Ну, як на вид, непоганий. Не знаю, зараз цей нагар приберу. Ну і далі подивимося. Поршнева, напевно, трошки задирана, але можливо, це не так. Ну, тако трошки протер його, правда. Ну, не прям тако. Так, єдине, що тут, звісно, ліпісток трошки удогнутий. Ну, я думаю, піде. Так, далі будемо знімати головку. А по головці у нас тут проблеми. Тут просто жорстко побило головку. Ну, але поршень цілий, не знаю, зараз подивлюсь, зніму циліндра. Тако, щоб мені ще прокладку не порвати. Поршеньок теж такий подуставший. Коленвал люфту немає. В пальці трошки. Ну, циліндр ще нормальний, я нічого не скажу тут. Таке. А от поршеньок у нас подуставший.
Ну і палець. Даже палець без выработки. Ну, поршеньок, конечно, такий. Блядь. Ой. Ну, він ще поїздить. Я думаю, не прям тут критично. А, ні, є трошки колінвала люфт. Ну, такий приемлемый. Ну, що я можу сказати? В принципі, нормально. Тут без нарікань по ньому. Так що мию зараз це все. І ставлю, напевно, назад. Далі буду розбирати зчеплення. Дивіться, що я тут замітив. У нас тут палець з одної сторони не влазить. Це я не можу поняти, чи це заварено, чи що це. Ну, прикольно. Я думаю, що стопора нема. І так, збираємо. Зараз ставимо. І так, ставимо ліпістковий клапан наш. Трошечки, правда, тут щось мені цей усик не нравится. Ну ладно. Блін. А якою стороною ставити? Я ж не шарю в цій темі. Йой. Ну так вроде більш удобно. Так, ставимо. Все поставили. Тут я ще дивлюсь, сапун є. Треба бажано було б на нього якусь трубочку надіти, щоб потім під мотор вивести. Звісно, розумію, що трубочка маленька, але. А, вона дубова. Странно. І що, ти теж не налізеш? Ні. Налізла, але щось вона мені не нравится.
Так. І що тобі за трубку дати? Ладно, фіг з ним. Хай буде ця. А може, поки взагалі не буду. Потім поставлю. Я думаю, там не критично. У нас ще потрібно поставити генератора. Не знаю потім, чи буду знімати, чи ні. Бо в мене зараз на даний момент ні мотоцикла, ні нічого нема. Ні карбюратора, нічого. То не можу. Так. Йой, не поняв. А чо тросик через низ іде? Що, реально? Прикольно. Так. Збираємо. Так, все. Я вже убідився, що все по мотору нормально. Думаю, вперше час вимахуватись немає. Що це було? Це нам компресію. Далі буду ставити, прийде мені карбюратор, поставлю карбюратор, потім вже зажигання і вже на мотоцикл поставлю і проведемо тест.
Твої листи то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати.